Будильник в мене був заведений на четверту десять.
3:30.
3:30? Серйозно?
4:10 піднявся.
Як і майже кожні вихідні, веземо щось корисне.
План у нас відряджений, як завжди, фантастичний. Дуже багато всього ми повинні зробити. Передати три локери.
Потрібно розуміти, що ця майстерня — це, ну, досить така важка річ, інструмент він металевий і досить багато важить. При цьому на виробництві роблять все, щоб була максимально комфортна дорога і відчувалася за кермом машини.
Зараз ми їдемо в Харків, будемо передавати декільком підрозділам інструмент, а також передамо для 92-ї окремої штурмової бригади, для розвідбату локер. Ми вже збираємо на нього десь півроку. Техніка стала виходити з ладу, і тому якраз на часі йому і передати цей пікап, цей локер.
Такий універсальний набір інструменту, щоб можна було ремонтувати від дронів і закінчуючи великою технікою, в тому числі і броньованою.
Тож підпишіться на наш канал, дивіться за нашими новинами, а ми продовжимо допомагати нашим воїнам.